Всім привіт! Показую, як вивести гроші із сім-карти Vodafone на любу банківську карту. Так, треба раз нам зареєструватися на двох сервісах. То в першу чергу скачуємо собі Play Market, то є MyVodafone, обична реєстрація, номер телефона, вводите, воно вас реєструє, далі заходите в кабінет. Друге, що нам треба, платформу EasyPay. Заходимо на неї. Ну, і в мене вже показує такий кабінет, обична реєстрація. Нажмете зареєструватися. Далі шукаєте із цих всіх пунктів поповнення картки. Можете пробувати обирати зразу на Монопумп, чи у кого яка карта. Я брав Visa MasterCard, то любу карточку. І вводите номер картки, суму. Тут обирайте обов'язково інший спосіб оплати, і аби був Vodafone, оцей пункт. ПРАТ В Ф Україна. Це є наш Vodafone. І вводите номер Vodafone, який зареєстрований, з якого хочете списати гроші. Була ошибка, бо оказується, у MyVodafone мало того, що треба зареєструватися, там ще треба і увійти. То треба робити через телефон, я роблю через ноутбук, і мені то правильно не показує. Треба буде зайти, ну це через телефон, послуги, там буде у вас доступні послуги, і знайдете операції з сім-картою. І тут буде пункт, пункт реєстрація та захист номера через Дію. Там треба типу надати паспорт через Дію електронний, воно вам повністю все зареєструє, і після цього те, що я показував, так само на, через EasyPay заходите і скидаєте туди гроші собі на картку. Все, я е, верифікувався через Дію у додатку MyVodafone. Значить, пробую ще раз. Та оплатити. Так, де код? Все, все, на мою картку відправлено. Можу зберегти, але все працює. Користуйтеся.